Друзі, привіт! Ви на каналі The Wellness Channel. Ось очікую, що з'явиться світло і почну тренуватися. Я люблю тренуватися, коли багато світла. Це так і потрібно. А послухала один цікавий виступ. Одна розумна людина давала певні поради. І мене ось підбадьорило, і я маю таку потребу, чи, можливо, як це сказати, бажання поділитися з вами цим невеличким, але дуже слушним інсайтом. Отже, вона підкреслила саме таке, що ось зараз, коли дуже нестабільний час, коли у нас ось бушує цей вир ось цих катаклізмів різноманітних. В Україні йде війна, в світі щось твориться незрозуміле. І це таке бурхливе море, деякі люди дещо не розраховують свої сили і кажуть, а давай я ще в цей час поставлю вітрила. Тобто ось дме такий шквальний вітер, а я ще вітрила поставлю. Ну, уявляєте, куди вас тоді занесе. Я розумію, у багатьох є багато ідей, багато планів по звершенню чого-то, і всі, тобто навіть я, всі ми рвемося у бій в хорошому смислі цього слова, щоб щось відвоювати в цьому житті, свої позиції, свою мрію, своє нормальне життя, скажімо так. Але ось такий час, коли треба трішечки врівноважитися, сповільнитися, зберегтися. Але це не значить, що треба взагалі нічого не робити. Треба невеличкими кроками рухатися до свого здоров'я і збереження, накопичення тої потрібної енергії, яка буде плідною в майбутньому. Тобто основне, на що ви повинні зараз звернути увагу, не 100-500 цілей, праця через не хочу, через всі перепони кудись рухатися, як це завжди бувало, візьму якнайбільше собі <clears throat> роботи і буду працювати. Зараз це не працює. Зараз це може обернутися навпаки якимось зривом, вигоранням, і в майбутньому ви просто втратите не те, що цікавість і ціль, а ну, це може обернутися з серйозними фізіологічними проблемами, в першу чергу зі здоров'ям. Отже, акцент на здоров'я. Якщо у вас був рух, прекрасно підтримуйте його, балансуйте свої тренування, робіть їх різноманітними, цікавими, додавайте щось в своє життя в плані хобі, добавте те, що надихає. Навчіться слухати музику. Поверніться до читання глибоких книг, дивіться гарне кіно, надихайтеся і щось створюйте своїми власними руками. Ну, що ще можу я <laughs> як тренер можу побажати ще? Танцюйте собі з задоволенням. Ніхто не відміняє цих радісних емоцій від руху під музику. Дякую за увагу. Такий в мене був сьогодні <clears throat> невеличкий монолог. <clears throat> Збережу його на каналі, щоб потім подивитися і згадати. Ну, ось так я собі мала такі роздуми під час війни. Сумно, жахливо, неприємно, але життя продовжується. Бажаю вам наснаги, натхнення, здоров'я і всього самого найкращого. Па-па, з вами тренер Аня на каналі The Wellness Channel. Будьте гармонійними.